Це моя зимова робота. На ній я хотіла показати свої згадки про перший сніг. Я хочу побажати всім нашим українським дітям так само гратись під мирним небом і щоб нічого не заважало цій грі в сніжки.
Мене звати Настя. Моя картина називається "Новий рік". Бажаю всім світлого нового року та мирного неба.
Мене звати Ліза. Я намалювала ось таку картину, на якій зображена ялинка, діти, які ходять колядувати, два будинки та вечірнє небо. Хочу побажати вам щиру радісті та спокою. Слава Україні!
Вітаю! Мене звати Соломія. Я дуже люблю зиму, тому намалювала картину, яка називається "Зимова казка". Бажаю всім затишку, тепла та мир у всій Україні.
Вітаю! На моєму малюнку ви можете побачити ангела, що оберігає хлопчика. Цим малюнком я хотіла показати, що коли ви засинаєте, до вас у сні підходить ангел і дивиться, які ви вчинки зробили за день. Тому робіть хороші оцінки. Ой, вчинки. В цьому році я вам бажаю, щоб ви завжди були добрі і щоб навколо вас були тільки добрі люди.
Вітаю! Моя картина про перемогу. Бажаю, щоб всі родини збиралися разом та святкували всі свята в мирній Україні.
Вітаю! Мене звати Злата. Сьогодні я хочу вам представити свою картину, яка називається "Вечір". Бажаю вам, щоб ви жили в мирній Україні, яка скоро переможе.
Вітаю! Мене звати Настя. Тут ви бачите серце Карпат. Бажаю, щоб ваші вечори та світанки були мирними.
Сьогодні я хочу представити мої дві картини. На першій зображено ангела, який буде оберігати усю Україну, а на другій сніговика, який сподівається, що йому теж Санта Клаус подарує подарунок.
Щастя, любові, добробуту вашій хаті! Різдвом Христовим!